Навчаються, незважаючи на війну. Понад тридцять перемог за останні три роки здобули юні науковці Черкащини на міжнародних конкурсах. Завдяки старанням педагогів та учасників Черкаського відділення Малої академії наук України регіон протягом багатьох років входить до десятки найкращих в країні.
Вероніка навчається в дев'ятому класі першої міської гімназії Черкас. Нещодавно дівчина здобула перемогу на найбільшій в Азії міжнародній виставці.
Моя вчителька фізики Людмила Миколаївна запропонувала мені, чи не хочу я взяти участь в такому заході, як конкурс захист учнів-членів Малої академії наук. Я тоді, не знаючи, що це таке, погодилася і сказала: давайте спробуємо. Згодом моя участь принесла такі тріумфальні нагороди. Я взяла участь в всеукраїнському етапі і посіла там друге місце, друге абсолютне. Згодом пройшла, уча... пройшла відбір у національну команду Малої академії наук і зараз беру участь у міжнародних заходах і представляю Україну на міжнародній арені.
Талановита черкащанка – одна з тридцяти переможців та сорока двох учасників Черкаського відділення МАН, які представили область на всеукраїнському рівні у дві тисячі двадцять четвертому році. Журі відзначило високий рівень досліджень, оригінальність ідей та готовність дітей до дискусій.
Одним з наймасовіших заходів Малої академії наук, який потребує найбільше часу та зусиль для підготовки, є всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. В цьому році у нас, наприклад, переможцями стали різного рівня, скажімо, триста тридцять вісім конкурсантів, п'ятдесят п'ять отримало з них найвищу нагороду, тобто посіли перші місця. Два перших місця, вісім других і двадцять третіх місць, що склало сімдесят один відсоток. Це також досить високий результат.
Такі результати не є випадковими. Черкащина протягом багатьох років входить до десятки кращих областей України за результатами конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Незважаючи на воєнний час, за останні три роки наші юні науковці здобули понад тридцять перемог на міжнародних конкурсах.
Черкащина протягом багатьох років є однією з найкращих областей України за результатами конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт та участю в міжнародних змаганнях і конкурсах. Учні члени Малої академії є учасники різних обласних, всеукраїнських, міжнародних інтелектуальних конкурсів, турнірів, олімпіад і виявляють високий рівень підготовки та творчі здібності. Щороку Черкаське територіальне відділення МАНу бере участь у третьому фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії, показуючи стабільні результати. Більше п'ятдесяти відсотків учасників стають переможцями, посідаючи перші, другі або треті місця.
Наразі ще тривають підрахунки підсумків, але педагоги вже працюють над майбутніми результатами.
До кінця січня двадцять п'ятого року ми приймаємо конкурсні роботи на на цей конкурс і реєструємо учасників на другий етап. А сам захист відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми маємо надію, що наступний рік буде плідний і в нашу скарбницю медалей додамо нові перемоги і відкриємо нові імена.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.